Ми повертаємось до нашої студії і продовжуємо розмовляти про міжнародну підтримку України. Отже, пане Степан, в продовження теми, те, що ми говорили в першій частині, скажіть, будь ласка, чи варто нам розраховувати на ЄС і що нам варто очікувати від нових людей, які зараз з'явилися?
Туск очолює Раду Європейського Союзу. Це є мозговий центр Європейського Союзу, куди входять керівники всіх держав і урядів Європейського Союзу. І вони якраз виробляють стратегію оцього. А попередній представник Бельгії, який там був головою, Ромсей, він був дуже обережний політик і мало розумівся на питаннях Сходу Європи.
Ромпой.
А тому Туск внесе найбільш правильне розуміння подій в Європі на Сході отут. Він дозволить переконати, чи зможе переконати європейських лідерів, яку вести політику треба відносно України, всіх східних держав Європейського Союзу і кандидатів на Європейський Союз, там Грузії, Молдови, інших, як це все має працювати. Так що зараз ця політика зміниться. Крім того, зараз ведеться дуже інтенсивні переговори про створення зони вільної торгівлі між Сполученими Штатами і Європою. Тобто буде єдиний такий панатлантичний чи Атлантичний союз економічний, який буде вирішуватися ті основні питання тим, хто найбільш багатший і хто найбільш впливовий в тому союзі. І тому зараз Європейський Союз практично більше дослуховується до політики Сполучених Штатів. А політика Сполучених Штатів є безкомпромісна по відношенню зараз до Росії, порівняно з європейськими деякими лідерами. Так що ми маємо шанси, що ця політика буде більш жорсткою, більш проукраїнською і більш спрямованою на те, щоб дійсно Європа була об'єднана. Років 10 тому в Польщі була така міжнародна конференція, де я виступив з доповіддю «Європа від Лісабона до Луганська». І ця моя стаття була, так би мовити, заглавною в матеріалах тої конференції. Я тоді вже доводив їм, що єдина Європа тоді буде міцною і сильною, коли буде вся Європа об'єднана. А без України Європа не може бути єдиною. Україна – це є серцевина європейської цивілізації, це визнає весь світ, і вчені, і політики. І тому без України жодне питання вирішуватися практично в повному обсязі не зможеться, не зможеться в майбутньому. Крім того, зараз повстає, так би мовити, в тому східному валі, дуже важливо, це об'єднання Балто-Чорноморських країн.
Між іншим, дуже цікава ідея для того, щоб на тому східному валі була така об'єднана сила тих держав, які протистоять російській експансії. Між іншим, ця ідея не нова. Ще 100 років тому академік Степан Рудницький розробив цю ідею Балто-Чорноморської співдружності країн. Потім Юрій Липа розробив чорноморську концепцію. І от зараз в пресі скрізь появилося, що зараз відродження ГУАМу йде, відродження тої спільноти, яка має об'єднати країни Балтії, Україну, Білорусь, Польщу і далі Румунію, Болгарію, Туреччину, Вірменію, Грузію, щоб був такий створений той східний вал, який Європа має підтримати для того, щоб він став економічно розвинутим, незалежним політично і був таким форпостом Європи на сході європейської спільноти.
Пане Олег, а скажіть, будь ласка, у світлі останніх подій, які відбуваються в Україні, а чи не нівелюються всі європейські структури? Ну, до прикладу, та ж ОБСЄ. Вже заявляли неодноразово, що якщо їй не вдається вирішити в українську кризу, то для чого ця організація?
Ну, якщо чесно говорити, зараз тест на випробування проходять багато міжнародних структур. І не тільки ОБСЄ, хоча зараз вона намагається відігравати певну роль, ви знаєте, як спостерігач на тих лініях розподілу на сході України. Лунають багато критичних зауважень. Але справді одні структури можуть діяти, скажімо, в таких мирних умовах, інші зовсім умови це є військові. Наприклад, у нас недавно проходила конференція, скажімо, нашої комісії організації з іншими колегами на тему Першої світової війни і уроки для суспільства. І ми одне звернення прийняли, в якому, до речі, активно і прийняв участь в його розробці тут присутній пан Степан Трохимчук, що фактично ми звертаємося до президента з метою так само, щоб Україна ініціювала питання, як кажуть, більш ефективного зміни формату міжнародних відносин, створення, можливо, навіть нових структур або покращення тих, які існують, той же Організації Об'єднаних Націй. Ну, фактично зараз виглядає буквально знущанням. Це ота, скажімо, ми знаємо, що в Організації Об'єднаних Націй 5 так званих є постійних членів, які можуть накладати вето на рішення будь-якої Організації Об'єднаних Націй, крім прийняття якихось звернення.
І Росія постійно накладає вето на ті, як кажуть, рішення, які ООН приймає для того, щоб запобігти цій агресії і, власне, щоб якось цей конфлікт вирішити. Тому, напевно, світ вже змінився, вже пройшло фактично 70 років, так, з того часу, коли майже 70 років, коли закінчилася Друга світова війна. І зрозуміло, що це питання не одного часу, але його потрібно, його вже, до речі, піднімалося, це питання, але, напевно, пора уже з часом переходити до більш реальних, конкретних дій, тому що фактично ми будемо діставати завжди такі виклики, будуть проходити, і агресор буде розуміти, той чи інший, що йому, як би кажуть, особливо він не постраждає, тому що він захищений якимось попередніми домовленостями, які вже в теперішній час фактично є, відіграють не просто негативну, а зловіщу таку роль. З другої сторони, я би хотів ще сказати, що часто, от, і ви навіть задаєте питання, а от роль Євросоюзу, роль міжнародних інституцій, ми повинні ставити питання, а яка роль України йде. Тому що, наприклад, якщо ми хочемо, в тому числі і наше суспільство, щоб у нас було, нам негайно поставлялось озброєння, то ми повинні розуміти, що згідно теперішнього законодавства ми взагалі-то перебуваємо, як то умовно говорячи, в якомусь стані нейтральному. І нам взагалі такій країні, яка не є членом якоїсь конкретної структури військової, вона навіть і не можуть поставлятися то чи інше озброєння. Крім цього, Україна має визначитися в тому числі питання якраз співробітництва з Атлантичним Союзом або пропонувати якусь нову структуру. Тобто активна роль, скажімо, міжнародної спільноти часто буде залежати в тому числі і від активної ролі України. Тут пан Степан сказав відносно якраз Балто-Чорноморської дуги. Це справді така вже ніби така історично недавня ідея. Ми знаємо, що країни Балтії є одними з найбільшими нашими такими якби адвокатами в Європейському Союзі. Більше того, наступного року, з 1 січня, на півріччя, Латвійська Республіка буде головувати у Європейському Союзі. І є надія, ми хочемо сподіватися, що якраз це так само буде підштовхне і Україну, і світову спільноту до того, щоб якраз на тих самітах, які будуть проводитися в Ризі, були якраз ефективно вирішені питання, якраз пов'язані із агресією Російської Федерації проти України і взагалі її, можна сказати, руйнуванням цією країною, яка себе бере як правонаступниця СССР, руйнуванням фактично всього світового порядку.
Пане Степан, а чи достатньо робить Україна кроків та аби добитися якоїсь підтримки від тих же ж міжнародних організацій, і чи вони достатньо роблять?
Абсолютно недостатньо. Поки що ми робимо певні крочки маленькі, але треба дійсно мобілізувати зусилля наших зовнішніх відомств, перш за все Міністерства закордонних справ. Треба мобілізувати зусилля нашої діаспори. Ми дуже погано працюємо з українцями за кордоном, це всім зрозуміло. Ми дуже погано працюємо з нашими братами, державами, які нас підтримують. Тобто все покладається на волю випадку. Крім того, західні держави, наші партнери, які входять до ОБСЄ, вони не розуміють всієї глибини цинізму і підлості, яку веде російська політика. І тому вони безсилі. Вони були добре в Боснії і Герцеговині, в Косово, добре працювали.
Ну, а чи потрібні такі організації, які безсилі?
Обов'язково потрібні. Обов'язково потрібні.
Ну, тобто, щоб вони говорили?
Справа в тому, що перш за все вони виконують ту місію, що можуть виконати. Вони не можуть виконати місію військових спостерігачів, місію військових тих миротворчих сил. Вони тільки спостерігачі. Але вони теж дають певну інформацію для світу. Тут важливо, щоб ми створили систему дипломатії, народної дипломатії. Тому що зараз за кордоном перебувають мільйони українців, які там працюють, об'єднані вже в певні організації. І ми повинні той такий броунівський рух об'єднати і створити єдину поза Міністерством закордонних справ систему народної дипломатії, яка може вплинути на весь світ. А це дуже важливе завдання – організувати той рух і очолити його. Але це має бути поза межами, бути Міністерство закордонних справ, воно має виконувати свою історичну роль, так би мовити, свою ту позицію, яку виконує міністерство. А тут має бути зовсім інший характер того впливу. Так що, крім того, західні країни будуть тоді краще працювати на нас, коли ми будемо постійно їх інформувати. От подивіться, наше об'єднання ветеранів посилає постійно запити, пропозиції до президента, прем'єр-міністра, Верховної Ради. Нам пишуть деякі відписки, але от ми написали таку річ. Чому Міністерство оборони і закордонних справ не оприлюднить, скільки Танків, гармат, тих установок «Град» завезли з Росії до України. Скільки раз вони обстріляли нас з російської території, скільки на нашу територію попало мін, снарядів, ракет, скільки завдано того. Це все треба кількісно оцінити, оцінити в грошах і показати, як могли оті сепаратисти отримати озброєння, яке коштує десятки мільярдів доларів. Тим, що вони використовують, кожний конвой, який привозить російський так званий миротворчий конвой, після цього починається активність обстрілу, тобто нові снаряди, ракети привозять. Це ж треба все документувати, оцінити, передати міжнародним організаціям, показати, який страхітливий арсенал зброї, Збройних сил використовується проти України, щоб вбивати українських мирних мешканців і наших солдатів. Таким чином, тут дуже недопрацьовує наше керівництво. І ми весь час стараємося з нашого відомства, з нашої громадської організації підштовхувати їх, просити їх, вимагати від них, щоб нарешті вони діяли так, щоб кожний злочин був удокументований, був доведений до світової громадськості. І от зараз наші громадські організації, наші політичні сили, урядові сили подають позови до міжнародних судів, до суду Організації Об'єднаних Націй, до суду в Гаазі, інших структур позови для того, щоб Росія відшкодувала ті збитки. А вони вже зараз оцінюються на 1 трильйон доларів. Не гривень, а 1 трильйон доларів. Це загарбання Криму, це ту шкоду, яку нанесли Донбасу, знищуючи підприємства, інфраструктуру. Це все обов'язково треба довести до логічного кінця, щоб Російська Федерація відшкодувала ці величезні збитки, яку вона нанесла нашій державі, спровокуючи агресію, яка абсолютно не була викликана українською політикою. Це тобто їхня агресивна політика привела до цього.
Пане Олег, а хто, на вашу думку, робить більше для міжнародного висвітлення подій в Україні? Наші політики чи громадськість?
Ну, важко, напевно, порівнювати. Власне, з одної сторони, громадськість і політики, в принципі, політиків так само десь вибирають громадськість. І можна сказати, що вони і громадську думку повинні висловлювати. І, можливо, тут і не варто особливо десь ділити. З іншої сторони, ну, є така, знаєте, якась вже традиційна таке розуміння у управлінців, що, наприклад, вони основну відіграють роль в тій чи іншому напрямку. Я вважаю, що це трохи навіть хибно, тому що це якби таких трошки для давніших часів, тому що МЗС, воно, ну, фізично, навіть тою кількістю співробітників, вони, до речі, постійно скорочуються. Ви знаєте, що скорочується у нас зменшилась кількість посольств і консульств. І якраз справді тут би важливо МЗС працювати, і, можливо, недостатньо, я думаю, над тим, щоб оці питання, що тут підняв пан Степан, пов'язані з народною дипломатією, їх якраз треба розвивати. Тому що є багато справді громадських організацій і тих, скажімо, наших які, точніше, людей, які виїхали на роботу в ті чи інші країни, і вони вже готові, тільки вони часто говорять, що ми самі щось пробуємо робити, до нас навіть не прислухаються. Тому питання, безумовно, окремо є ще так званий, я вже те наголосив дещо вище, що потрібно ще по можливості налагоджувати контакти між громадськістю країн. Але це в теперішньому не так просто, особливо з України налагодити, тому що це все-таки потребує і певних навіть витрат. І тут і знову ж роль могла бути Міністерства закордонних справ в тому, щоб підтримати такі ініціативи.
І Міністерство інформації особливо зараз.
І Міністерство інформації.
Ну, а якщо повернутися до Міністерства інформації, раз ви за нього заговорили, воно потрібно, це не є цензура в Україні нова.
Дуже потрібно. Ні, це при чому тут цензура? У нас настільки є демократія в країні, що вона вже стала гальмом певного розвитку нашої держави. Чому? Бо наші всі політологи, політехнологи, мас-медіа розуміють демократію як вседозволеність. Тільки якась проявиться ініціатива, чи президента, чи прем'єр-міністра, зараз виходять ті оглядачі, які починають говорити, що це все буде провалено, що то неправильно, що те. Яка основна зараз політика Путіна? Він побачив, що бліцкріг не вдався, що треба знайти новий спосіб. І завдання він полягає в тому Путіна, щоб ми самі себе посварили, щоб ми самі знищили себе. Бо якщо взяти в історії, ніколи в прямому бою росіяни не перемагали українців. Завжди після війни перемагали нас обманом, злочином, нашими особливостями менталітету нашого. Я ще хотів би нагадати одну таку річ, що колись французький дипломат часів Богдана Хмельницького так написав, що українці дуже люблять обирати свою владу, щоб на другий день починати з нею воювати. А гетьман Іван Мазепа казав, що самі себе побороли. Так от, ми самі себе поборюємо. І от Путін хоче використати нашу слабинку, нашу демократію, нашу вседозволеність, щоб ми розвалювали все зсередини. І тому зараз, коли подивитися на наш інформаційний простір, у нас дуже багато є того шуму, Того бруду, який зливається навіть нашими немудрими політиками чи політтехнологами для того, щоб розвалювати нас зсередини. І оце найбільша надія Путіна, що ми самі себе поборемо, що ми будемо воювати з президентом, прем'єр-міністром, з парламентарями, що будемо стикати лобами різні політичні сили в парламенті.
Ну, воюємо чи не воюємо, але, ну, на вашу думку, чи достатньо нинішня влада зробила кроків, аби провадити реформи, аби...
Оце основне. Ви знаєте, давайте поговоримо таке, що таке реформи. Для того, щоб провести реформу, треба мати законодавчу базу, треба мати програму реформи, <coughs> треба мати інструмент, який буде виконувати реформу, засоби, які можуть бути реформою, час, на який вона має бути проведена, який має бути результат. Коли не було того парламенту нашої Верховної Ради, про якісь реформи говорити не можна було, бо просто балаканину про реформу – це не є реформа. От зараз починається період реформ. Кожне міністерство, відомство має скласти програму реально, що на кожен день має зробити. Має бути показано, які засоби, хто буде робити, хто буде контролювати. Оце будуть реформи, а зараз про реформи тільки була розмова.
У нас небагато часу, пане Олег. Скажіть, чи достатньо наші політики роблять для зближення з ЄС? Ну, до прикладу, для впровадження безвізового режиму, який зараз всіх турбує.
Ну, щодо безвізового режиму, я завжди говорив, що, знаєте, дехто скептично до цього відноситься, не саме важливе. Я завжди говорив, що для розвитку громадянського суспільства безвізовий режим є одним з найважливіших інструментів. Інше питання, що, наприклад, про ті проблеми, які пов'язані були з певною, скажімо, технікою для забезпечення друку тих паспортів, для того, щоб їх там, скажімо, відповідно, можна було перевіряти ці паспорти, то треба було, можливо, раніше думати. Тобто інколи виникає питання, чому там 150 мільйонів виділяється десь в кінці року, коли ми вже заявили, що 1 січня ми хочемо ніби впроваджувати безвізовий режим. Але я ще два слова відносно, чи достатньо з Європейським Союзом. От ми, наприклад, на наступний тижні комісія проводить захід про співпрацю України і Угорщини. І дехто, знаєте, говорить, а чи потрібно це, Угорщина ж ніби не зараз такі, їхнє керівництво висловлює стільки негативу щодо України. Завжди треба думати, от якраз тут роль якраз народної дипломатії, громадянського суспільства в тому, що ми повинні працювати із суспільством угорським. І я думаю, що воно не є негативне до України, а то, що політики угорські на певний час, то вони відійдуть. І якщо громадянське суспільство Угорщини це все буде розуміти, підтримати Україну, то я думаю, що питання вирішиться само собою. Тобто у нас інколи, знаєте, на рівні держави буває так, що ми ці питання намагаємося десь так, ну ніби кулуарно вирішувати. А мені здається, що їх треба відкритіше більш проводити, тим же навіть Міністерством закордонних справ.
І на цьому я вам дякую. Нагадаю, сьогодні у студії був у нас Олег Фецяк та Степан Трохимчук.
Я з вами прощаюсь, побачимось і бережіть себе.